Ейфелька наша. І інгредієнти на чай. Як ся, Вітя, чай буде кликатися, кличе?
Липневий яворницький чай. Я придумав назву. Це вже липень.
Яворницький трав'яний, ай буде.
А, яворницький трав'яний приворотний.
Лепень.
Не лим такий простий, а
При... А то, то вже не простий.
А ти не бляха, приворотяк.
приворотний же був. Ну як же.
Приворотний.
Так, ту маємо малина, ту маємо бузина, ту яфини, ту чебрець,
Це капусти та піздець, це не було клієнта.
Закритикуй, закритикуй.
е, чуточку звіробоя, бо много не мож хлопам, і чуточку для запаху м'яти.
Просто він задолбав капусту. Каже, угрань
Угу.
От.
та вгрань, каже.
І такий е, букет, трав'яний букетик ми заварюємо у кип'яточок.
Хоч би раз прийти, побуде за процесом, а не малий, там консультація рижа фоткала, і там перший раз попали. Цей капусту поклав п'ятницю, суботу не малював.
Прошу, прошу. Ох, то буде варево, то буде приворотне варево.
А перед тим перед Голівої там ще навіть силует того є, філармонії.
То само на... Бляха.
Так ліпше пойде, ай.
О, о.
сорок п'ять желізо. Дай тако тягнути.
О, мої, мама мія, ото запах.
Юрка, запах буде на...
Ну.
До запаху ще технології не дійшли.
Чим був дав?
А деколи й не треба, щоб вон тут був запах.
Ну так, конечно, на не треба.
Є випадки, що й не треба.
Чекай.
Ой, гуляй, що?
Та й маленько, ну, знаєш.
Тяжкої. Не такої горячої, як тяжкої.
Давай. М. Так.
Ну, яворницький чай. Малось не трафив,
Залий
То не біда, то не
але.
Та
біда.
Але то вже.
столиці, ну, ти сядеш там.
Прошу.